Повітряний терор росіян. За останній місяць, з 1 травня по 2 червня, російські військові атакували Київ 19 разів, тобто кожен другий день, а то й двічі за добу. Тільки цієї ночі сили ППО збили 15 крилатих ракет та 21 іранський дрон-камікадзе «Шахед». Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Гаврюшова. Це УП коротко, формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Про вже часом, здається, нескінченні повітряні атаки росіян ми поговорили з Андрієм Крамаровим, військовим експертом та офіцером резерву повітряних сил ЗСУ. Чому росіяни продовжують нічні атаки столиці, як це впливає на український контрнаступ та де росіяни беруть ракети, які мали закінчитися ще взимку? Дивіться далі. Цієї ночі правоохоронці отримали від київської громади більше 30 повідомлень про проліт повітряних об'єктів. За даними Офісу генпрокурора, через нічну атаку у Київській області серед поранених є дитина. Через падіння уламків пошкоджено 5 приватних будинків. У 3 будинках вибиті вікна та посічені фасади. У 2 виникли пожежі. Постраждав 68-річний чоловік. Він госпіталізований до лікарні і вже прооперований.
Була задача створити картинку зруйнованого Києва, не просто зруйнованого, це урядовий квартал, головне управління розвідки, Генеральний штаб, Міністерство оборони. Зруйнувати. От фізично зруйнувати для того, щоб показати всьому світу картинку про те, що вони зруйнували Київ. І далі це покласти собі в підґрунтя для подальших, скажімо так, як фундамент для майбутніх переговорів.
Аналізуючи повідомлення КМВА, можна зробити висновок, що жодна ракета чи шахед не завдали прямих ударів по столиці, тобто були збиті силами ППО. А ось руйнування та смертельні жертви – це причина падіння уламків.
Коли ми говоримо про балістику, балістичні ракети, вона влучається контактно. І якщо її контактно там влучили не в бойову частину, а в двигун, контактно це значить, що прямо в неї, от ракета в ракету, то, звичайно, що її уламки, бойова частина, вона коли падає, вона може завдати, знову ж таки, шкоди. Тобто, з точки зору військової науки, ну, скажімо так, поняття військового, ціль була вражена, мети не досягла. Якби це не збивалося, отак там росіяни зараз намагаються закидувати таке ІПСО, що нібито Петріот насправді не збиває. Тож падає, це ж не збивається, типу їх влучання. Повірте, якби ці ракети реально влучали, ну, наслідки були б просто жахливі.
Запустили росіяни минулого місяця на Київ і «Іскандери». Офіційно відомо, що 18 травня сили ППО знищили 2 з 2 балістичних ракет типу «Іскандер». Ще 3 ракети було знищено 18 травня. Так само влучно сили ППО відпрацювали в день 29 травня, коли збили 11 з 11 ракет типу «Іскандер-М» та «Іскандер-К».
Без сьогоднішньої ночі 381 дрон «Камікадзе» Типу «Шахед», от за травень місяць, і 184 ракети крила. Вони не застосовували ракети «Калібр» водного базування, ті, що запускаються з ракетоносців Чорноморського флоту. Тому що ця ракета, вона є більш складною технологічно. Я так розумію, що в росіян вже оцей технологічний голод, він їм не дозволяє їх виробляти. Ракета Х-101, Х-555 – це повітряного базування, вона запускається з бомбардувальників стратегічних типу Ту-95МС, і вона є, ну, скажімо так, технологічно дещо простіша, і в них зберігається оцей технологічний ланцюг їх виробництва. З калібрами, які мають запускатися, ну, з водних носіїв, в них є вже проблеми. Вони їх, я так розумію, виробляти в достатній кількості не можуть, тому їх вони бережуть.
А тепер згадаємо звичайну математику. Якщо вірити відкритим джерелам, то один кинжал коштує для Росії близько 10 мільйонів доларів. У травні росіяни запустили по Києву 7 кинжалів, тобто випустили у повітря 70 мільйонів доларів. І плюс щонайменше 39 мільйонів доларів на «Іскандери». За даними Forbes, одна така ракета без уточнення типу коштує Росії 3 мільйони доларів. Українське ППО знищило щонайменше 13 таких ракет.
От жодної військової цілі для досягнення своєї мети в росіян цими масованими ракетними обстрілами не досягнуто. Потенціал, напевно, ще на 10-14 днів, от таких в них точно є. Наші повітряні сили зараз, ну, і вони взагалі намагаються максимально зробити так, щоб при от таких от масованих навіть атаках ну, відпрацьовувати по цілях повітряних, по ракетах, по дронах, в тих місцях, де вони не будуть над певними, ну, містами, селищами, тобто в тих місцях, де падіння цих уламків не завдасть жодної шкоди. Проте при такій кількості, як здійснює наш ворог, ну, це просто, на жаль, фізично неможливо.
Якщо порівняти тактику ведення масованих обстрілів росіян восени минулого року і зараз, то можна побачити кардинальні зміни. Раніше окупанти проводили обстріли зранку і цілилися здебільшого по енергетичній інфраструктурі. Всі ми добре пам'ятаємо блекаути. Зараз же обстріли відбуваються здебільшого вночі.
Це також є фактично акт тероризму, тому що не просто вночі, якщо ми подивимося, з 2 до 4 ранку. З 2 до 4 ранку, відповідно до досліджень психологів, ви знаєте, це ж час найбільш активного сну людей. А дивіться, якщо ви тероризуєте всю країну, не даючи щоночі от в цей час спати, І, ну, погодьтесь, це також має свій певний психологічний вплив, який має матеріальний практичний результат.
Думаю, кожен та кожна з вас вже не раз ставили собі запитання, та коли ж ці обстріли нарешті закінчаться? Ще у січні очільник головного управління розвідки Буданов в одному із інтерв'ю для телемарафону говорив, що до березня у РФ буде критична ситуація із озброєнням. Начебто у росіян залишилося ракет лише на два масованих удари по Україні. То де ж росіяни знаходять комплектуючі для ракет, які мали закінчитися ще взимку?
Насправді, ми казали про певну виснаженість, яку вони мають. І вони її мали на той момент. У них був до травня місяця останній великий обстріл був в ніч з 8 на 9 березня. Після того було таке затишшя. Вони майже 2 місяці накопичувалися. Плюс вносили корективи в свій військово-промисловий комплекс щодо виробництва тих же крилатих ракет. Плюс, я так розумію, що Ірану сподобалась оця діл. Ну, ви знаєте, чим розраховується з Іраном за оці дрони і взагалі за військові постачання? Вони їм поставляють багатоцільові винищувачі-бомбардувальники Су-35. Це найсучасніший літак, який є на озброєнні російської армії. Бартер. Плюс була інформація, що за одну з партій з Іраном взагалі розрахувалися, от просто вдумайтесь, між двома країнами, які представлені в ООН, одна з них постійний член Ради безпеки, розрахунок за військову поставку відбувся в готівці. Іран постачає в Росію доволі широку номенклатуру оборонного характеру. Це каски, бронежилети, плюс протитанкові переносні комплекси, ну, ПТРК, це типу нашої Стугни, так умовно. І, звичайно ж, ці дрони камікадзе.
Дотичними до збиття ракет, очевидно, хочуть бути і українські блогери, які все ще продовжують знімати роботу ППО. І це попри чисельні заяви та пояснення військових, чому цього робити не можна. Чотирьом київським блогеркам, які знімали роботу ППО, суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Тобто до кінця липня жінкам заборонено покидати свої помешкання.
Ми маємо зрозуміти, що, ну, ми дуже наші от військові, от ті технології, які нам дає Захід і західні партнери, ну, вони їх дуже цінують. Ми ставимося до них, ну, просто, от, вибачте, наші військові там певні зразки озброєння, вибачайте, ну, вони їх на руках носять через їхню фантастичну ефективність. І знову ж таки, та, власне, просто ваша безпека, так? От, ну, ви даєте позиції ППО, можливо, вона десь знаходиться поруч з житловими будинками, ну, просто це не через те, що наші військові не відповідальні. Тому що, повірте мені, от вибрати правильну позицію для пускової установки, це якби Цілий науково обґрунтований процес. Якби та ж ракета «Кінжал», повірте, прилетіла в якийсь житловий там масив або житловий комплекс новий, то, повірте, результати були б дуже і дуже жахливі.
Підписуйтесь на канал Української правди та ставте лайк цьому відео. Не знімайте роботу ППО та не ігноруйте тривоги. Слава Україні!